Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. У цьому відео ми швидесенько познайомимо вас з диференційною діагностикою тахікардії з широкими комплексами за алгоритмом Гріффіта. Цей алгоритм може допомогти віддиференціювати шлуночкову тахікардію від надшлуночкової з широкими комплексами та базується на порівнянні морфології комплексів при тахікардії з типовими при блокадах ніжок пучка Гіса та складається з трьох запитань. Відповідь «ні» хоча б на один з них свідчить про те, що це саме шлуночкова тахікардія. Наприклад, перший варіант: у пацієнта має місце тахі з широкими комплексами та морфологією блокади правої ніжки пучка Гіса. По-перше, чи є форма комплексів РСР у В1? По-друге, чи наявні комплекси РС у В6, а з ними невеликі перегородкові зубці Q? І чи дорівнює відношення R до S у V6 більше одиниці? Нагадуємо, відповідь «ні» хоча б на одне запитання дозволяє стверджувати, що це саме шлуночкова тахікардія. У нашому прикладі відповідь на третє питання «ні», що свідчить про те, що це з великою вірогідністю шлуночкова тахі. Другий варіант: у пацієнта тахікардія з широкими комплексами та морфологією блокади лівої ніжки пучка Гіса. Дивимось. По-перше, чи є комплекси типу RS або QS у V1 та V2? По-друге, чи дорівнює відстань від початку QRS до нижньої точки зубця S в V1 менш ніж 70 мілісекунд? Третє. Чи наявні зубці R та чи відсутні зубці Q у відведенні V6? У нашому випадку всі відповіді позитивні, що свідчить про надшлуночкову природу цього порушення ритму. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви диференціюєте тахікардію з широкими комплексами. Та не забувайте підписуватись на наш канал. До нових зустрічей і на все добре!